Сійся, родися, жито, пшениця, гречка і просо, горох і овес, щоб жив у достатку рід ваш увесь, щоб птиця велася, щоб лихо минало, щоб у ваших коморах добра повні міхи стояли повсякчас, усім вам на втіхи, здоров'я міцного, бажаю вам щиро, сімейної злагоди, спокою і миру, статків усяких, і хліб, і до хліба, хай Бог вам дарує на многії літа.
Звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога повився, як чоловік пеленами у Бога повився, а стужки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадає.
Царя Бога вихваляють.
Свято. Я думаю, простите, як щось не так, бо це перший рік. А до молоді хочу звернутися. Не ходіть по других селах, не відвідуйте якісь обряди, дотримуйтеся свого. Любіть своє село, тут ваші батьки, тут ваші діди, тут ваші діти, малі діти. Підтримуйте традиції. На другий рік, я думаю, як дочекаємо, Бог дасть, буде краще. Більше, чисельніше, якісніше. А всіх вас вітаю з Новим роком, з Різдвом Христовим, з Василієм. Дякуємо вам всім, бажаю здоров'я міцного, щастя великого. Дай Боже, щоб всіх було добро і лиш добро, любов і згода. Дякуємо вам.
Всій нашій державі слави й достатку, щоб в Україні все було в порядку. Любов і повага з нами, козаками. Пам'ятаймо, браття, Христос поміж нами, Христос ся рождає.
Шановна громадо, я, як найстарший учасник цього різдвяного дійства, так само від імені всіх складаю вам подяку за ваше таке численне, а ваші, а вам судити, як ви виступили. Слава Христу Спасителю, слава Україні!
І ще ми хочемо надати слово війтові нашого села Ярославу Івановичу Стрижибовку.
Шановні односельчани, от і настав той час, коли ми можемо самі щось зробити для села, вшанувати ті традиції, якими гордилися наші батьки, діди, і думаю, що ми можемо гордитися в наших селах, відтворювати то, що ми можемо зробити. Нехай воно сьогодні не вийшло так, може декому, як воно мало би получитися, але я думаю, це є великий здвиг. І то, що зроблено сьогодні, воно буде втілюватися у нашому майбутньому. На другий рік буде краще, і так наші діти, внуки будуть знати, що в дійсності ми можемо щось зробити, що ми поважаємо нашу історію, що ми поважаємо наших батьків, дідів і нашу всю історію, яка вона була. Тому я хочу поздоровити вас з новим старим роком, побажати щастя, здоров'я, Божого благословення. І саме основне хочу побажати тим ініціаторам, які відтворили це дійство. Тому що якби не було Цих людей. Я дякую всім, хто приймав участь, хто прийшов подивитися на це. Але хочу саме основне подякувати нашому молодому завбудинком культури Марії Петрівні Романюк і Роману Мусоруку, ну, сім'ям Антонійчуків, Гринчуків, всім-всім людям, які приймали участь. Але я думаю, що ми всі повинні цим людям заспівати многая і благая літа. Многая літа, многая літа, многая літа,
Від себе всім подяка, що ви прийшли. Що, знаєте, зараз нам дуже тяжко працювати, особливо мені, я ще молодий. Хотіла, щоб ви мене підтримували трошки, тако, коли до вас звертаюся, не, не відвертайтеся. Кажіть своїм дітям так само, хай до мене приходять трошки, будемо вчити, будемо щось зробити. Бо то треба, треба піднімати культуру в селі. Поздравляю вас саме з Новим роком, з Різдвом Христовим, з Василієм. Будьте щасливі, будьте здорові. Хай Бог береже ваші сім'ї. Завтра для всіх, для всіх, за тридцять, кому за сорок, кому за п'ятдесят. На Василія будуть танці в клубі. Я кажу, ласкаво запросимо. Ну, десь так з вечора, будемо сходити, година шоста, сьома година.
Я ще хочу в кінці поздоровити нашого молодого тата. В нього народилася Василинка. Ну, я чи Меланія, чи Василинка, не знаю. Хочу побажати йому здоров'я, здоров'я його новонародженій дитині, мамі, бабці, одні, другі, прабабкам, прадіду, всі такі прабабці, що поздоровляли. На, на їм Бог дав здоров'я на довгі-довгі роки, аби їх діти і сам дівчинка підтримувала наші традиції. Ми почали, ми старі, нас будете, Боже, трошки, ну вже будете нас говорити, ну немає значення, нас будете підтримувати в дальнішому. Ура! Ура!
Многая літа, многая літа, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, Многая літа, многая літа, многая літа. Я ще хочу поздоровити авансом всіх Василів з їхніми іменинами, побажати їм міцного козацького здоров'я, чоловічої витримки, любові, згоди в сім'ї, миру усьому. Хай Бог береже вас, Василі. Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа. Сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа.